Прийшла весна, це та пора, коли радіє щира дітвора, коли пташки у небі весело співають і променями сонечко ласкає. Раніш несла весна на крилах свята, і було радості багато. Вітали всіх жінок на світі, і подарунки мамам дарували діти. Але змінила все ненависна війна. Тепер в матусь немає зовсім сна. Вони з надією всі весну виглядають, не подарунків, а новин чекають.
Прийде весна, і буде перемога, про це благають матері у Бога.
Щоб повернулись тата всі додому. Весна забрала в них і біль, і втому.
Мов ластівкою весною із-за кордону, щоби скоріш верталися усі додому.
Щоби весна на крилах принесла спокійного і мирного тепла.
Весняне сонечко щоб радість дарувало і від грому щоб діти не здригались.
Щоб теплій цій весні раділи діти, бо досить в укриттях усім сидіти.
Веселий дощик, щоб скропив поля, від страху не плакало маля.
Весняні квіти щоб цвіли і діти в радості росли.
Весна почула матерів прохання, тому й приходить вона нині зрання, і відповідь дає дитячими вустами, бо більш за все про них просили мами.
Пішла весна. Тільки осінь прийшла. Сонечко світить. Всі діти. Квіти прокидаються. Діти весело граються. Птахи повітаються, діти усміхаються.
Тож радо нині весну зустрічаємо, матусю любу, діточки вітаємо, бо мама в кожного найкраща, чарівна, весела, добра, ніжна, як весна.
В мами за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє й простить, буде з тобою, де радість, біда, мама твій янгол на довгі літа. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі. Все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мама, як сонце в небі ясне, мама обійме й горе мине, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Ну а весна взялася за роботу. У неї інші теж тепер турботи. Вона оквічує скривавлену дорогу, несе на крилах в Україну перемогу.